Тисячі українських сімей щороку шукають гроші на порятунок своїх рідних від страшних хвороб. Спіткало лихо і родину чотирирічного Вадика Підтоптаного з Полтавщини. Та зовсім скоро рідні хлопчика зрозуміли, що не самі і є люди, які готові допомогти. Про це наступний репортаж ранку.
Він хоче дуже повернутися додому, прийти до себе в квартиру, щоб бабушка нажарила йому картошки і з масличком наїстися хліба.
Зі сльозами на очах бабуся Галина розповідає про свого онука. Рік тому Владикові поставили страшний діагноз. Врятувати чотирирічного хлопчика може лише пересадка кісткового мозку від неродинного донора. В Україні таких операцій не роблять, проте лікувати Влада погодилася клініка в Італії. Там виставили рахунок 140 тисяч євро. Частину коштів завдяки небайдужим людям родині вдалося зібрати. І зараз Владик із батьками вже за кордоном готується до операції. Та всієї суми, необхідної для лікування, ще немає.
Ми, як то кажуть, стараємося, вже й продаємо і все, але ці кошти в нас немічні, зовсім вже це мало.
Допомогти врятувати Владика зголосилися відомі українські артисти. Вони відіграли благодійний концерт у рідному місті хлопчика Лубнах. Організував захід Володимир Дорош. Каже, за роки його благодійної діяльності вдалося повністю вилікувати вже 10 дітлахів.
Видел я ребенка с глазами старика. Но когда ты смотришь в глаза такому ребенку, я вам клянусь, мне было очень тяжело. Вот мы спасем его, представляете, мы спасем незбагненне, мы спасем життя.
Дев'ятирічна Юля з Владиком особисто не знайома. Та дівчинка прийшла на концерт, щоб допомогти, бо сама знає, що це таке – опинитися між життям та смертю.
Пухлина почки, да? Дуже складна операція. Ми вилікувалися 3 роки назад. Завдяки зусиллям наших лікарів, людей, які нам допомагали, які ми дуже вдячні по сей день.
Я теж прийшла допомогти, тому що я дуже хочу, щоб він вилікувався, як і я.
Скільки вдалося зібрати коштів під час благодійного концерту, його організатори оголосять уже незабаром. Та всі сподіваються, цього має вистачити, щоб врятувати Владика. Наразі хлопчикові шукають донора і готують до операції. На повернення онука чекає і бабуся, щоб нарешті нагодувати його улюбленими смаколиками.